Так, вводимо код. І відразу бачимо головну сторінку нашого CorpLight. Так. Тут у нас є закладка «Зарплатний проект», в якій ми відразу бачимо основні відомості. Це наш номер рахунку. І ось тут у нас є основні закладки. Співробітники, де ми бачимо весь перелік працівників. Тут ми можемо редагувати їх, заблокувати або встановити їм суми по авансу і заробітній платі. Саме ось тут вони знаходяться. Ну, якщо є стале зарахування. Також видно вже всі проведені платежі по цьому співробітнику. В принципі, все надто легко. Якщо ви вже хоча б один раз створили зарплатну відомість, то ви зможете її здублювати. Так. Якщо ви не дублюєте відомість і створюєте її вручну, то нажимаєте ось цю кнопку і вас відразу кидає на створення відомості. Ви редагуєте призначення, там за який місяць, так, перша половина чи друга, якщо це потрібно. Потім вибираєте зі списку, чи всіх співробітників ви будете оплачувати заробітну плату. Ось тут можна вибрати, чи це зарплата, чи це аванс, чи інше. Тут редагується сума по відомості. Наприклад, давайте поставимо три тисячі. І тут, наприклад, чотири тисячі. Так. Далі нам відразу пропонує програма створити загальний платіж на переказ з двадцять шість нуль нуль на двадцять дев'ять нуль дев'ять. Ось ми вибираємо. Воно автоматично нам е, пише суму, яка має бути. Тут можна розрахувати комісію, якщо вона у клієнта є за зарахування. В нашому випадку у клієнта тарифний пакет чотири нью, відповідно зарахування без комісії, то вона тут е, так не сплачується. Нажимаємо «Зберегти», і у нас автоматично вже створився платіж на поповнення двадцять дев'ять нуль дев'ять. Так само є можливість зробити платежі по Є С В, П Д Ф О і військовий збір, але необхідно вибрати реквізити для оплати, якщо вони вже в клієнта є збережені. Як я сказала раніше, якщо клієнт хоча б раз вже проводив відомість, то в нього будуть ці платежі збережені. Тобто важливо перший раз це все створити, і потім вже буде набагато легше і швидше це все виконуватися.
Так, е, крім того, їх можна тут не виконувати, саме ці платежі, їх можна оплачувати окремо від зарплатної відомості. Головне, зручніше буде, якщо це буде е, оплачено день в день, звичайно. Е, після того, як ми поставили працівникам суми до виплати і створили цей платіж, ми нажимаємо підтвердження відомості і маємо на вибір або зберегти цю відомість як уже створений шаблон, або відразу відправити на підпис. За стандартної ситуації ми відразу відправляємо цей платіж на підпис, і цей документ падає на підписання керівнику. Так, я тепер не буду нічого підписувати, ну, але це займає буквально дві хвилинки створення відомості, підписання і відправка в банк. Після того, як відомість вже є створена, вона потрапляє сюди от на візування або на підпис. Ми маємо клопнути на неї галочкою і нажати кнопку «Підписати». Тут є можливість її роздрукувати, якщо вам це потрібно, і підписати. Після того, як ми підпишемо, вона потрапить ось сюди, в підписані, і вже тут буде активна кнопка «Відправити в банк». Без нажаття цієї кнопки в банк відомість не попаде, тобто ми не зможемо її провести вже, ну, як мається на увазі бек-офіс. Ну, коли вона відправиться в банк, вона з'явиться вже ось тут, в отриманні банком. І буквально там через певний час вона вже буде опрацьована і попаде нам в список оброблені. Тут, до речі, завжди можна побачити всі проведені відомості за весь період. Тут можна змінити собі терміни. Ось, наприклад, виберу з першого листопада. Так, буде видно першу відомість, другу і так далі. Так, якщо на неї нажати, можна побачити всі платежі, які були створені до, до цієї відомості, так, відразу, і співробітникам, кому йшли які кошти. Так, після того, як відомість обробляється банком, кошти поступають на рахунок протягом хвилин п'ятнадцяти. Це так в стандартному режимі. Ну, бувають, звичайно, затримки, маєте це всі знати. Ну, в принципі, на цьому все.